Вітаю! Ви дивитесь Кордон.UA. Війна – це випробування, яке перевіряє не лише силу армій, а й міцність духу кожного, хто бореться за свою країну. За цими обличчями різні долі, різні історії, але єдина спільна мета. Вони залишили свої домівки, роботу, звичне життя, аби стати щитом для України. Це прикордонники бригади «Помста», ті, хто ще в дві тисячі чотирнадцятому році обрав для себе шлях боротьби. Власними історіями вони поділилися із журналістами Кордон.UA.
Більшість із нинішніх бійців третього прикордонного за мирних часів мали зовсім інші професії та плани на майбутнє. Але коли вибір став між комфортом і захистом країни, вони обрали боротися.
Приїхав я за кордону десятого березня, пішов зразу вже до військкомату в Ужгороді, бо там кордон переходив. Спитали, чи доброволець, сказав так. Сказали, що підеш в бойовуху. Говорю, так, я артилерист взагалі. І попав в прикордонники.
Я не знав, що я йду в прикордонники. Мені сказали, що наберуть в Т Ц К. Да. І коли я прийшов в Т Ц К, сказали, що якраз набирається прикордонна служба.
Та пощастило, напевно. Пощастило мені із родом військ, із е, підрозділом.
Така, може, непопулярна фраза. Я не можу сказати, що мене щось мотивує. Це моя робота. Ну, я кадровий військовий. Я зобов'язаний це робити, так як військовослужбовець Державної прикордонної служби України. От і вся мотивація.
Перший бій – це момент, що розділяє життя на до і після. Незвичний учорашньому цивільному хаос бою викликає страх та паніку, але потому бере своє інстинкт виживання та бажання боротися далі.
Здорово, мужик. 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 Часів Яр.
То ми з Часіка виїжджали на Бехою, на Іванівське. От, і прямо на точці висадки нас почали обстрілювати. Ну, я думав, це буде заціпеніння, страх такий, що просто, ну, я і цього боявся, боявся страху, скажімо так. І коли я попав під перший обстріл, буквально вистрибнувши з цієї Б М П і побігши в погреб, якось, ну, на рефлексах все спрацювало, і, і думаю, і це все, типу.
Ну, бойове хрещення – це Бахмут. Ми фактично працювали сто двадцятим мінометом практично в оточенні. Ми були десь триста-чотириста метрів до ворога.
Страшно всім. Ну, я пам'ятаю свій перший день, як нас обстрілювали, да? Ми заїхали на турбазу біля озера, так гарно. Думаю, от це ми попали.
Питаємо хлопці, де ви ночували? А домики дерев'яні. Вони кажуть, та ми вже тут не ночували. Чого? Та зараз побачите, не тільки виїхали, зразу касети. Гугух!
Ні люті, ні паніки не було. Спочатку було такий трошечки ступор був. Там перший раз, коли ти чуєш, як там пролітає снаряд над головою, чи б'є в той бліндаж, в якому ти сидиш, це такі цікаві емоції. Але коли воно так раз за разом, ти до того всього привикаєш, вже з холодною головою приймаєш певні рішення.
В окопах народжується справжня дружба. Дружба, що не потребує слів, бо вона у діях, у готовності собою закрити побратима, витягнути його з-під обстрілу, поділитися останньою пляшкою води, консервою чи пачкою цигарок.
Тут дружба, вона ж спаюється трошки, трошки іншими речами. Твій порятунок люди вважають вартим ризику своїм життям. Це багато про що говорить. І це справжня, справжня дружба.
Тут кожен хлопець сам по собі, він вже зношений, змучений, у кожного є сім'я. Але коли ми збираємося разом, це немає ніяких проявлення слабості, це є колектив. Тобто колектив вже сам себе підпитує певною енергією.
Є ще коло нас хлопці, які стоять і не збираються взяти чемодан і кудись бігти, або пересікати тису чи ще щось. А вони будуть стояти до кінця, я в них впевнений. А тим, що ховаються під жіночими юбками, їм цього не зрозуміти.
Сім'я сім'єю, а така от військова сім'я, це, в принципі, да, це військова сім'я, вона накладує певні відбитки, зближає вже якось спілкування, воно таке, знаєте, не, не таке більш офіційне, якесь таке бра, братське таке спілкування, абсолютно.
У сучасній війні важлива не лише відвага. Кожен підрозділ виконує свою роль. Піхота тримає фронт, мінометники прикривають дистанційно, аеророзвідка шукає на підступах ворога, а дрони його знищують. Все це єдиний механізм.
Ну, по-перше, не очкувати. Це головне. По-друге, ну от я собі уявляв якось стрілецький бій, але коли він точиться на, на відстані десяти метрів, ну так, я вивіз цю катку, <laughs> скажімо так.
Сприймається все як відеоігра. Тут розділяється артилерія і піхота, тому що артилерія – це більш таки потрібно бути виваженим, холодний розрахунок, спокійним. Позитивні емоції – це коли ти можеш прикрити своїх хлопців і від твоєї роботи е, жива твоя піхота. Тому що ти прикрив від штурма і не прийшлося працювати піхоті.
Я коли взяв перший раз в руки пульт, підняв пташку, Мені сподобалось. І я зрозумів, що я зможу побачити ворога, предупредити їх і сказати, що хлопці, з того, з того напрямку йде ворог, мусите стріляти. Також навести артилерію, також навести міномет, так як це і працювало. І працює, і буде працювати.
Я тішуся так само зі всього. І коли еф пі вішка влітає в якусь бронетехніку, коли артилеріст попадає, коли там піхотинця коригують, він вибігає з ер пе ге, стріляє, попадає, там все розлітається по посадці, там руки, ноги, і все класно спрацювало. Протитанкові засоби спрацювали, піхота тягається, там, беруть полонених, все класно. Ну, я від всього отримую таке от задоволення.
Війні четвертий рік. Вона змінюється, змінюється і ворог. Але є те, що залишається незмінним – його жорстокість, готовність жертвувати своїми для нових завоювань.
Це хитрий, вмілий, багатий, багаточисленний. Це сильний ворог. На що треба зважати?
Я б не сказав би, що вони тупі, вони хитрі, але свій особовий склад вони своїх не жаліють зовсім.
То зараз це вже дійсно м'ясні штурми. Тобто ці професіонали вони є, але вони вже більше як інструктора працюють, а в штурмові всякі дії йдуть ледь обучені, обдурені е- військові.
Він вчиться, ми вчимось в нього, він вчиться в нас. І противник несе колосальні втрати. Зрозуміло, що людського ресурсу у них дуже багато, це то, що вони не жаліють, там уже, якщо з бронетехнікою, можливо, там якісь проблеми є, бо вже немає таких штурмів на бронетехніки, то людей вони не жаліють, вони їх просто женуть на убой.
Кожен боєць мріє про день, коли ця війна закінчиться, про день, коли можна буде повернутися додому. І поки цей день не настав, вони тут, бо без них його може і не бути.
А що мені допомагає? Ну, тому що я знаю, за що я це роблю, за що я виконую свою роботу. По-перше, не за, там, щоб хтось пив каву в Києві, це точно. За себе передусім. За те, ким я є і що мене робить мною.
Заради дітей. У мене троє дітей. Заради дітей, тому що, як то кажуть, хто як не ми, це перше. Друге, це колектив, який вже навколо тебе створився.
Я сюди їхав, тому що тут моя сім'я, моя земля. Це однозначно. Коли почалась війна, я підійшов до директора і кажу, що я хочу їхати в Україну. Він каже, там війна. Я говорю, так, я знаю.
Варіантів просто нема. Ти або загинув, або ти побив противника, от і все. Нам нема куди діватися, це наша земля, куди ми поїдемо?
Війна точно не закінчиться завтра. Вона іще триватиме, і оборонці не припиняють спротив, бо розуміють, що за ними ті, хто чекає вдома. Їхні сім'ї, їхні друзі, їхня країна. І поки вони стоять, Україна теж стоятиме.
Тиждень тому лідери Киргизстану, Таджикистану та Узбекистану підписали договір про точку стику державних кордонів трьох країн та Худжандську декларацію про вічну дружбу. До речі, перемовини з урегулювання прикордонних питань між цими країнами велися впродовж більше ніж двох десятиліть і супроводжувалися локальними військовими конфліктами. Утім, деякі мешканці киргизо-узбецького прикордоння ще до підписання історичної угоди власноруч організували добросусідську співпрацю. Підземні дороги, таємні родинні маршрути. Винахідливості місцевих жителів позаздрять навіть найзухваліші контрабандисти.
Коли порушникам дуже хочеться непомітно перетнути ось такий добре укріплений кордон, вони беруться за лопату. Неперевершеними творцями таємних комунікацій вважаються мексиканці. Відомо, що з дев'яностих років минулого століття на кордоні С Ш А і Мексики виявили не менше ста п'ятдесяти підземних ходів. Ними злочинні картелі переправляли і нелегальних мігрантів, і наркотики, і зброю. Деякі зі споруд – справжні шедеври, як от знаменитий наркотунель між американським Сан-Дієго та мексиканською Тіхуаною. Облаштований залізничними рейками з вентиляцією та електрикою, втілена мрія контрабандистів. Та, виявляється, не менш заповзятими підземними інженерами є, хто б ви думали, киргизи. Цю вражаючу комунікацію правоохоронці виявили на кордоні Киргизстану з Узбекистаном. Її прокладено на глибині дванадцять з половиною метрів. Вхід знайшовся в одному з будинків киргизького села Бек-Абад, поруч з одноіменним пунктом пропуску. Та комусь спало на думку скоротити маршрут іще більше. Тунель довжиною триста п'ятдесят метрів веде прямісінько на територію Узбекистану. Все досить пристойно – сухо, світло і стеля висока. За даними прикордонників, через тунель переправляли нелегальних мігрантів та контрабанду. Такі підземні транспортні коридори на тутешньому кордоні знаходять дедалі частіше. Контрабандисти легких стежок не шукають, бо, як кажуть киргизи, тільки мудрий відкриває шлях. Здається, вони таки докопалися до мудрості.
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось!